Щоб краще це закріпити, я підключив програму, яка буде показувати, які клавіші я натискаю. W, S, A, D, Q, E. Щоб вам було зрозуміло, які клавіші я натискаю, і було зрозумілим керування у viewport. Також бачили клавішу F10, як вже зрозуміло, це не має зовсім ніякого відношення до Unreal Engine, це просто клавіша, яку я натискаю, коли розпочати запис цього відео. Так, viewport, ми до нього повернемося пізніше. А зараз подивимося, що у нас також є. У нас є зліва Place Actors, таке вікно, де ми можемо обрати категорію, щоб розмістити якихось акторів на нашу сцену. Тобто певних акторів на наш рівень додати. Наприклад, візьмемо куб і перетягнемо його от сюди. Як бачимо, у нас з'явилися такі стрілки: червона, зелена, синя. І потягнувши за них, ми можемо переміщувати наш куб у просторі. І таким чином розміщувати десь у нас на рівні наші об'єкти. В Unreal Engine об'єкти, які розміщуються в нас на рівні, мають певну локацію в просторі, називаються акторами або actors. Пізніше ми повернемося до того, як ми ще можемо маніпулювати цими акторами. А зараз давайте розглянемо інші вікна, щоб було зрозуміло. Так, content browser трішки пізніше, оскільки у нас content browser порожній, у нас зараз зовсім немає ніякого контенту в нашому проєкті, окрім базового, який є в нашому рушії, наприклад, там базові форми, фігури. Ось тут у нас є World Outliner. Це список, перелік усіх об'єктів, які є у нас на рівні, усіх акторів і компонентів нашого рівня. Тобто, бачимо, ми натискаємо сюди, і у нас виділяється певний актор на нашому рівні. І таким чином ми можемо відразу побачити, скільки всього акторів у нас є на рівні. Ось тут бачимо зараз 9 акторів. Додамо ще, наприклад, сферу. У нас 10 акторів. І також, коли ми обираємо будь-який актор, у нас змінюється панель Details.
Ця панель, вона відповідає за всі параметри в деталях поточного вибраного актора. Наприклад, я натисну Escape, і у нас зіб'ється виділення. Я оберу цей куб, і ми тут можемо побачити всі налаштування куба, які тільки можливо. Наприклад, локація. Ми можемо тут також переміщувати або ввести вручну локацію нашого куба. Далі поворот, масштабування. Це все можна робити прямо ось тут в панелі деталі, а також ще багато різних речей, про які ми поговоримо на наступних уроках. І зверху у нас є така панель, де ми можемо зберегти поточний рівень. Панель керування джерелом — це якщо ви розробляєте гру і маєте синхронізацію проекту десь на джерелі, наприклад, там, ну, робота в команді мається на увазі. Modes, різні режими перегляду, наприклад, режим ландшафту, режим рослинності, Brush Editor, Mesh Paint, ну і все. Також є гарячі клавіші перемикання Shift 1, Shift 2, 3, 4, 5. Далі у нас є content browser, це, власне, оцей наш content browser. Marketplace, це вже трішки не актуально, тому що зараз уже Marketplace замінили на Fab, але в цілому, коли ви відкриєте це, вам відкриє, власне, веб-сайт із додатковим контентом, який ви можете додати до проекту. Далі у нас є налаштування. Тут у нас є багато налаштувань, які потрібно. Давайте я покажу хоча б одне з них, наприклад, Engine Scalability Settings. Це в нас налаштування якості. Наприклад, я все поставлю на Medium, тобто якість буде на середній. Або все на Epic, якість все на епічній, скажімо так, дуже високій. Просто це такий термін від Epic Games в Unreal Engine, що у нас налаштування графіки низьке, середнє, високе та епічне. Є ще кінематографічне, але це, як правило, в іграх не використовується, а тільки для того, щоб записати кіно.
Так, далі у нас є панель блюпринтів. Тут ми можемо, наприклад, створити blueprint нашого рівня, щоб там якусь логіку робити. Cinematic — це, власне, для кіно, для запису катсцен. Build — для того, щоб побудувати рівень, наприклад, запекти освітлення, побудувати лоди, геометрію, віртуальні текстури, там різні мапи і так далі, а також там навігацію. І є ще кнопка Play і Launch. Як правило, кнопкою Play користуються доволі часто, тому що, натискаючи кнопку Play, ми фактично потрапляємо у гру як гравець. Але зараз, оскільки у нас немає ігрового режиму, там немає персонажа гравця, ми просто можемо політати, але вже керування у нас змінене. Я на W можу ось так літати, вже не натискаючи праву клавішу миші. І натисну Escape, щоб вийти з цього режиму. Тобто це такий режим перевірки гри наживо. Якщо ми додамо сюди ще ігровий режим, ми можемо відразу вже там, наприклад, якщо від третьої особи за чоловічка побігати. Далі ми цим розберемося, я покажу це на практиці, як це робиться. І Launch — це запустити в окремому вікні як окрему програму нашу гру. Це, наприклад, корисне, коли ми перевіряємо мережеві ігри, коли треба не просто грати в редакторі, а саме запустити це як окрему гру. Отже, з кнопками цими розібралися. Але все це будемо робити поступово, бо я розумію, Unreal Engine доволі складний на початку в опануванні. Будемо все вивчати поступово.